Вам буде набагато легше на наступному тижні. Взагалі я раджу в цей день бути більше вдома. Ніхто не зможе втекти від трансформації.
У п'ятницю ходіть босоніж, у суботу очищайте свій організм. Ну а понеділок уникайте будь-які поїздки. Мене звати Олена Ковальова, це календар тижня, і я на зв'язку з нумерологинею Ісітою Гая. Вітаю, Ісіта!
Вітаю.
Да, давайте перед початком наступного тижня все ж таки звернемо увагу на ось цей коментар. Це наша підписниця, і вона сказала, що в неї дуже головокружіння велике, дуже великі спазми, і жодні таблетки не допомагають. Чому? Чи це ефект від минулого тижня, чи це якісь енергії так стали, що робити людям, аби уникнути цього головокружіння?
Насправді зараз відбувається велика трансформація енергії через вибухи на сонці, і ви розумієте, що магнітні бурі, вони впливають дуже сильно на людей, і відбувається перезавантаження нервової системи. Старі нервові зв'язки руйнуються і створюються нові, і це схоже на те, що спалюється повністю наша минула нервова система, яка вже себе віджила. Це старі блоки, образи, це біль, який залишається в нас. Це все зараз перегорає прямо в фізичному тілі. І це відчувається для людей як може бути тошнота, може бути головокружіння, може дуже сильно хотітися спати. Людина може відчувати, що вона дуже втомлена. Тому обов'язково зараз, в цей період, в цей рік, зверніть увагу на своє здоров'я і зверніть увагу на своє харчування. Намагайтеся якомога більше пити води, теплої води, води з лимоном. Намагайтеся якомога більше відпочивати, добре спати, тому що дуже багато процесів з вашим фізичним тілом відбувається саме у вісні.
Ну що ж, тоді поринаємо у наступний тиждень, починаємо з неділі. Розкажіть, якою вона буде цього разу.
Ну що ж, якщо ми говоримо про неділю, це дуже світлий день, і я б радила вам в цей день присвятити час сім'ї, присвятити час собі. Це прекрасний період для формування намірів, для формування своїх мрій, для того, щоб зрозуміти, куди я хочу рухатися, чого я хочу досягти. Коли ви будете думати над своїми напрямками, обов'язково думайте через відчуття. Не я хочу цю сорочку, а що я відчуваю, коли я вдягаю цю сорочку? Я відчуваю радість, я відчуваю приємну тканину, мені легко, моїй шкірі це подобається, в мене покращується настрій. Коли ви формуєте свій намір, спрямовуйте думки саме на ті відчуття, які ви будете проживати, коли цей намір здійсниться. І тоді ваша матеріалізація розкриється найкращим чином в вашому житті.
Скажіть, а яким же буде понеділок цього тижня? Він буде важким чи навпаки легким?
В понеділок буде напружена енергія, як я бачу, можуть бути аварії, можуть бути катастрофи. Треба бути обережним за кермом, хто водить машину. І взагалі будьте обережні в дорозі, тому що цей день він напружений, і напруження це стосується саме шляхів, саме доріг. Якщо ви можете утриматися від якихось великих поїздок, переїздів, краще перенести на інший день. А якщо ж ні, то, звичайно, важливо пролаштовувати собі шлях просто перед тим, як вийти з дому, уявіть собі свою дорогу, уявіть, як ви її легко проходите, уявіть, що в цьому ви відчуваєте внутрішнє розслаблення і спокій, і тоді ваша дорога навіть найскладніша пройде максимально легко.
А що ж буде цікавого у цей вівторок? На що налаштуватися взагалі?
Так як вівторок – це взагалі день змін, день трансформації, причому таких різких змін, вам потрібно буде навчитися контролювати свої емоції. Можуть в вашому житті виникнути вівторок такі ситуації, де ви будете емоційно реагувати на щось. Вам потрібно звернути увагу більше на внутрішній стан, ніж на зовнішній. І якщо у вівторок ви відчуєте дуже сильний подразник, вам захочеться різко відповісти якійсь людині, зупиніться і почніть дихати, почніть слідкувати за своїм диханням. Так, звичайно, ви постійно дихаєте, але в цей момент, коли виникають негативні емоції, нам потрібно зупинитися і звернути свою увагу на дихання, на глибоке дихання. І ось одна хвилина такого глибокого дихання, вона вас заспокоїть. Взагалі у вівторок буде багато таких уроків і випробувань на вміння тримати себе в руках, свої емоції.
і на спокій. Але якщо ви займаєтесь йогою, якщо ви робите пранаями, дихальні вправи, ви дуже легко впораєтеся з цим завданням.
Якою ж тоді буде середа? Що цікавого буде і які енергії будуть переважати у цю середу?
Середа – це такий світлий день, і в цей день я рекомендую комунікації, створення чогось нового. В цей день буде добре спілкуватися з людьми, зустрічатися з друзями. Взагалі всі зустрічі, які ви плануєте на середу, вони пройдуть на 100% успішно. Якщо у вас є ділові зустрічі, якщо ви хочете побачити близьких свою родину, я рекомендую вам перенести це на середу, тому що це прекрасний день для соціального спілкування і комунікація буде дуже гармонійною в цей день.
Чого уникнути в цей четвер? Що заборонено або що краще не робити у цей день?
Цей четверг дуже добре присвятити час знанням. Взагалі, четверг – це день про знання, про пізнання нового, і краще такі визначні справи відкласти на потім, на інший день, і в цей четверг зануритися в роботу над собою. Це може бути фізичні вправи, це може бути інтелектуальна робота, це може бути навчання і взагалі відвідування музеїв, виставок. Четверг буде добре для вас, для вашої нервової системи, для вашої енергетичної системи. Будь-яке знання, яке ви отримаєте саме в цей день, воно послужить вам у майбутньому.
Ну, а якою буде ця п'ятниця? Що вона нам принесе?
П'ятниця буде легка, ви зможете розслабитися. Я вам рекомендую потурбуватися про своє тіло. Якщо у вас є змога, сходіть на масаж, до косметолога, на спа-процедуру, в басейн, просто підіть до річки, посидьте на природі. Це прекрасний день для комунікації з природою. Якщо у вас є можливість поїхати за місто, поїдьте за місто, тому що цей день сприяє вашому внутрішньому оновленню. Після такого напруженого тижня в п'ятницю вам потрібне перезавантаження. І ось цей день вам дозволить, якщо ви поїдете на природу, чи хоча б годинку-дві побудете на природі біля води, Ви зможете повністю розслабитися і перезавантажити свою психічну, фізичну систему і, звичайно, будете набагато краще себе почувати.
А що робити у п'ятницю? Що якщо є робота? Які енергії будуть переважати саме на роботі у п'ятницю?
Дивіться, на роботі вам також буде легко, тому що тиждень завершується і ви будете відчувати цю легкість. І насправді я рекомендую навіть після роботи трішечки прогулятися.
Ну і завершуємо цей тиждень суботою. Якою вона буде і що очікувати саме в цю суботу цього тижня?
Я бачу, що в суботу будуть також ще магнітні бурі, і енергія вона буде на такому піку, тому багато людей буде себе фізично погано почувати. Також може кружитися голова, ви можете не хотіти їжі, це нормально. Я б радила поститися вам в суботу, бути на водичці чи на фруктах. І за цей день, через саме цей піст, ви дуже сильно почистите своє тіло. І вам буде набагато легше на наступному тижні, якщо ви будете поститися в суботу. І також я б радила спокійно провести цей день без дуже сильних соціальних активностей. Зустрічайтеся з людьми, які вам приємні, проводьте час у полі, яке вам подобається. І, звичайно, зверніть увагу на себе.
Це календар тижня. Якщо у вас є якісь питання до нашої астрологині, пишіть їх у коментарях. Ми обов'язково її запитаємо у наступних випусках. Не забувайте про вподобайки. До зустрічі!